Вже п'ятий рік поспіль в Україні чотирнадцятого грудня відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З нашого району в перших рядах кинулись на боротьбу з некерованим атомом більше трьохсот чоловік. Зараз в живих залишилось дві сотні. В цей день відзначають мужність цих людей, дякують за самовідданість та самопожертву.
Хочу вас поприветствовать на сегодняшнем этом маленьком нашем собрании. Значит, в первую очередь я хочу вам сказать от себя лично, от имени виконавчего комитета городского совета, всего депутатского корпуса городского совета, значит, вам сказать большое спасибо за тот вклад и за то, что вы сделали во время ликвидации последствий аварии на Чернобыльской станции. Пожелать вам самое главное, конечно, здоровья. Здоровья, еще раз здоровья. Потому что из тех людей, которые в первые дни принимали непосредственное участие на, при ликвидации этой аварии, я думаю, живых осталось можно на пальце пересчитать.
Сергій Пунтус вручив ліквідаторам почесні відзнаки міської ради. чотирнадцяте грудня для ліквідаторів – День перемоги. Чверть століття тому Держкомісія прийняла комплекс захисних споруд, побудованих над зруйнованим енергоблоком. З того дня всі ліквідатори відзначають цю дату, зазначив голова Новгород-Сіверської районної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Олександр Лисиця.
Зараз дуже складна ситуація в нашій державі, тому що ви всі бачите телебачення, та й наші представники неодноразово виїжджали на ці акції протесту, які проводяться по всій території України. Тому що дійсно закон України на сьогоднішній день про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, він в повному обсязі не виконується. Але треба розуміти той стан, який зараз в державі, і вимагати більшого, ніж воно є, я вважаю, що зараз недоцільно. Але я хочу сказати, що хоча і уряд, і держава не на нашому боці, але представники влади на місцях, у тому числі і міська рада, вони надають нам ту допомогу, які, яку вони в змозі вирішити на своєму рівні, тобто виходячи із бюджету нашого міста і нашого району.
Після завершення урочистої частини представники влади та ліквідатори вшанували пам'ять тих, кого немає вже в живих, хто віддав своє здоров'я та життя заради десятків мільйонів інших людей. До пам'ятного знака чорнобильцям поклали квіти.